Вітаю вас на моєму каналі про садівництво та городництво. Дякую, що завітали до моєї садиби. Сьогодні мова піде про справжню королеву травневого саду півонію. Коли вона квітує, то аж подих перехоплює від її краси. Як же прикро, коли у вас в саду є півонія, а ефекту вау немає. То чому ж не квітує півонія або квітує не так рясно? Чому півонія засушує бутони? І як простимулювати кущ півонії на пишне і обливне квітування? Про все це мова піде сьогодні. Півонію аж ніяк не можна назвати примхливою рослиною, але все ж таки кілька правил по догляду за цією рослиною існує, і їх потрібно дотримуватись. Правило перше. Півонія – це рослина, яка любить сонце. І її слід саджати на гарно прогрітих сонячних ділянках, захищених від протягів. У тіні та напівтіні півонія може квітувати, але її квітування буде не таким пишним, квіти будуть менші за розміром, мати менш яскраве забарвлення. Ось ці кущі півонії у мене також зростають в напівзатінку під кроною дерева, це кізіл. І квітують вони набагато гірше, ніж ті, що зростають на сонечку. Правило номер 2. Півонію при посадці не можна заглиблювати, бо вона не буде квітувати. Її очні бруньки мають бути в рівень з поверхнею ґрунту. І взагалі до посадки цієї рослини потрібно підійти дуже відповідально, відразу вибрати їй правильне сонячне гарне місце, бо вона не любить пересадки, вона вкрай травматично переносить пересадку і може не квітувати кілька років. Посадкова яма має бути не глибока, десь 30 см, але широка, до 60 см. І її відразу потрібно гарно заправити, щоб півонія мала чим харчуватися на довгі роки. Адже ця рослина може зростати на одному місці без пересадки до 80 років. Найкраще півонія любить суглинисті ґрунти. В мене піщаний ґрунт, про такі ґрунти кажуть голодні та холодні, тому я заправляю посадкову яму так. Беру відро перегною, жменю суперфосфату і жменю попелу. Якщо немає попелу, можна взяти калійні добрива. Все це добре перемішую і заправляю зі своїм садовим ґрунтом, додаю свій садовий ґрунт, перемішую і заправляю посадкову яму.
Якщо ж у вас близько знаходяться ґрунтові води, то потрібно зробити дренаж в посадковій ямі або відразу саджати півонію на високих грядках, бо ця рослина боїться застоя води і її корені коренева можуть загнивати. Найкращий час для ділення і пересадки півонії – це серпень-вересень. Навесні це робити не бажано, бо можна з легкістю обламати її ніжні бруньки, і така пересадка для рослини буде дуже-дуже стресовою. Правило номер 3. Після квітування наземну частину рослини не потрібно обрізати, достатньо зрізати лише квіточку. Ось так. І залишити все листя. Через нього рослина буде живитися протягом всього сезону. Крім того, воно і так є досить гарним і декоративним. Чому ж півонія засушує бутони? Причин може бути декілька. Перша. У вас, наприклад, зростає кущ півонії під кроною дерева. І по весні, поки дерево ще не розпустило своє листячко, півонії достатньо світла, щоб зав'язати бутони. А далі все. Дерево розпускає листя і бутончики засихають. Також брак вологи. Особливо, якщо півонія росте під деревом і дерево забирає всю вологу із ґрунту, півонія також буде засушувати бутони. А можливо, ваш кущ півонії був недавно пересаджений, а ми вже говорили, що пересадка для півонії є стресовою і вона може не квітувати кілька років. Наступна причина – глибока посадка півонії, про що ми говорили раніше. І останнє – це брак поживних речовин у ґрунті. Півонію потрібно підживити. І тут ми плавно підійшли до теми підживлення півоній. Що потрібно знати про цю рослину? Півонія закладає квіткові бруньки уже цього літа на наступний сезон. Відповідно, її потрібно підживити відразу після квітування, через деякий час після квітування, уже цього літа, щоб отримати обливне пишне квітування в наступному році, в травні. Для цього я беру суперфосфат і калій-магнезія. Саме ці добрива, фосфор, калій, магній, відповідають за бутонізацію, за розмір квітки, за колір квітки, одним словом, за обливне пишне квітування. Таким чином, я стимулюю кущ півонії уже в серпні місяці на пишне обливне квітування в травні наступного року. Оскільки кущів півонії в мене багато, то я готую маточний розчин суперфосфату. Для цього я беру 150 грамів суперфосфата, поміщаю його в 3-літрову банку і заливаю дуже гарячою водою, майже окропом. Далі періодично протягом вечора я цей розчин готую на ніч, помішую, тому що суперфосфат дуже погано розчиняється у воді, в холодній взагалі, тому заливається гарячою і настаюється всю ніч, щоб отримати цей маточний розчин. Вранці я ще раз перемішую і зливаю цю мутну воду, яка утворилася, така молочна, у відро і довожу об'єм до 10 літрів. Це в мене маточний розчин. Далі я беру 200 грам цього маточного розчину на одне відро води на 10 літрів. І під кожен кущ півонії виливаю від 3 до 5 літрів уже цього розведеного маточного розчину. Це потрібно робити обов'язково по вологому ґрунту. Тобто, якщо у вас не було дощів, півонію спочатку потрібно пролити з вечора, ну а зранку вже підживити. Тільки по вологому ґрунту. Всі добрива вносяться під корінь, тільки по вологому ґрунту. Це обов'язкове правило. А через 10 днів півонію потрібно пролити розчином калій-магнезія 30-40 грамів на 10 літрів води. Вона розчиняється краще, ніж суперфосфат, але краще це робити в тепленькій воді або внести у сухому вигляді під кожен кущ по гарно вологому ґрунту. І на цьому все. Чекаємо на результат у наступному році. Все це я вам розказувала про трав'янисту півонію, саме вона в мене росте, але ця схема підходить і для ітогібридів, і для деревоподібних півоній. Єдине, що деревоподібна все-таки може рости в напівтіні, і їй там досить комфортно. На цьому у мене все. Якщо для вас ця інформація була цікавою і корисною, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на мій канал. Будемо разом освоювати секрети садівництва.